Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Тимофія Милованова істерика. Далі мовою оригіналу. Сьогодні на заправці військовий, от позасідали ті депутати, нічого, повернемось, розставимо міномети і виб'ємо їх. Заправили, сіли в два пікапи і поїхали, вся заправка мовчала, виглядало, що людям було страшно. Я теж промовчав, подумав про те, скільки викликів у державі Україна. Мовчки сів і поїхав далі працювати. Не задумується Милованов, чому так військові кажуть. Telegram-канал «Печера Дракона» пише. Прокоментую просто, так, ми повернемося. Так, ми маємо багато претензій, і так, зеленим доведеться відповідати на дуже багато питань. Їм не сподобаються, от Віталій Купрій зазначає наступне. Хтось розганяє імідж великого патріота Зеленського Боневтіка, що його з десяток разів вже Путін хотів вбити, готував начебто навіть замахи. На мою думку, для Путіна вбивати Зеленського немає жодного сенсу. Перше, Зеленський тримає поряд із собою агентів Кремля, Єрмака, Арахамія, яких може позбавитися новий президент. Ці агенти роблять свою справу, крадуть, брешуть, підлизують, знищують державу. Друге, Зеленський покриває тотальну корупцію в Україні, у тому числі тих, які крадуть на Зе Се У, і відновлення країни. Єрмак, Резніков, Тимошенко, Резніченко, Кулеба. Третє, Зеленський імітує боротьбу із рашистським бізнесом, до сих пір нічого не конфісковано. Ер Пе Це, О Пе Зе Же тощо, Шуфрич до сих пір має тісні бізнес-зв'язки із секретарем Ер Ен Бе О Даніловим. В парламенті колаборанти-депутати голосують разом із слугами народу. Четверте, Зеленський обійшов Залужного, знайшов Зе Се У своїх генералів, до яких їздить Арахамія, і схиляє на перемовини, звісно, це за завданням Еф Ес Бе і Єрмака. П'яте, Зеленський скоротив тероборону, не вживає належних заходів для захисту від дронів, не звітує про розподіл гуманітарки, не налагодив навіть виробництво військової форми. Який сенс вбивати такого національного лідера, пише Купрій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.